Давайте запишемо на відео, а то я такий показую. Увльокся. От, виділяємо ці нижні штуки, витягуємо передпліччя. Все просто. Дивіться, scaling, от коли у нас виділено два різних участка мешу, і ми натискаємо операцію розмір, у нас нічого хорошого не відбувається. Для того, щоб робити scaling, щоб ми, припустимо, зробили так, що ось це зменшиться, і паралельно ось це зменшиться. У нас включена симетрія, ми можемо, в принципі, зняти виділення тут, дивіться, да, і зробити отак. А можемо по-іншому, ми можемо ось тут поміняти на Individual Origins. Бачите, і у нас буде це працювати навіть з паралельним виділенням. Тобто Blender чим хороший, він дає декілька методів вирішення одного того ж питання. Да? Тобто, це от в ньому така класна фішка. Тобто, ну, це не тільки Blender, в цілому, ви ж знаєте, і в Photoshop, да, і в будь-якій програмі, в якій ми працюємо, у нас декілька алгоритмів. У нас трішечки асиметрична фігурка, да, ну, по фото я маю на увазі, це ж жива структура. Тому от робимо одну сторону, тут буде, потім, якщо нам треба буде, ми асиметрію з вами внесемо. Внесемо, внесемо. От у нас передпліччя. Якщо ми зараз подивимось в профіль, тобто майже навіть і так, як нам е, треба. Дивіться, поставили. Єдине, що все ж таки, давайте scale по Y. Ось це розтягнемо. Ну, от, будь ласочка, у нас з вами наша, наша структура. Можемо одразу собі сюди накинути таку штучку. Одразу, да, зробити більш, більш пластичним це все. Так, раз. Дивіться. Раз. То у нас всі такі основні просадочки ми фіксуємо. От передпліччя.